А колаборанти нехай тим часом готуються сідати за ґрати. Державне бюро розслідувань разом із СБУ затримали у Херсоні трьох колаборантів, які на догоду окупантам незаконно ув'язнювали у слідчому ізоляторі патріотів. Це виконувач обов'язків керівника Херсонського слідчого ізолятора, заступник начальника СІЗО з оперативної роботи та опер уповноважена у боротьбі з наркотиками.
Після російського вторгнення ці працівники СІЗО перейшли на бік ворога та отримали посади у незаконно створеному органі Управління служби исполнения наказаний по Херсонській області, що надалі увійшов до Федеральної служби виконання покарань. Фігуранти виконували злочинні накази окупантів та утримували в слідчому ізоляторі незаконно ув'язнених рашистами херсонських активістів. Перевіряється інформація, що зрадники могли чинити насильство і психологічний тиск до затриманих активістів. Колишнім працівникам Херсонського слідчого ізолятора повідомлено про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне позбавлення волі.